Я раджу тим, хто завітав до Одеси або перебуває в Одесі, хоче, як називати, задружитися з містом дійсно, не здобувати його прихильність навмисно, а просто бути відкритими <laughs> до нашої Одеси. Я раджу гуляти центром Одеси, але бути налаштованими на якусь пригодницьку, в хорошому сенсі, авантюрну компоненту. Що я маю на увазі? Розвивати у собі інстинкти. Якщо якісь двері є відчинені, налаштуватись на можливий діалог, який може починатися з таких слів: «А що це ви тут робите? А що ви тут робите?» І починати говорити. Люди, які зараз, може, насторожко відносяться якось, вони в діалогі теж показують вже свою якусь прихильність. І це доволі часта ситуація, коли ми завітали до дворику і починається якась бесіда з, ну, нотки на грані агресії, можливо, або несприйняття нас як гостей, відповідно, гостями нашого одеського такого колориту, а закінчується тим, що нам виносять компотик. <laughs> Поставити собі ціллю прогулянки, прогулянки Одесою. Тобто це може бути ареал наших пляжних територій, наша траса здоров'я, це можуть бути і Приморський бульвар, це може бути дійсно і Дерибасівська, але піти трошечки, можливо, за Соборну площу, тихими вуличками, до університету, там покружляти, до Кірхи, от куди очі ведуть, куди ноги ведуть, от туди не боятися попасти і бути дійсно відчутними, от таке слово, не знаю, чи воно є чи ні, до Одеси. Як ти до Одеси, то і Одеса до тебе буде прихильною.